Шановне панство, всіх вітаю! Є моментик номер 2. Kevin De Bruyne в СБЧ. Огляд карти, до вашої уваги. Велкоме! Ставте вподобайку, коментар. Як вам? Хто збирав Де Брюйне? А ну, скажіть. В коментах фідбек напишіть і чи ви згодні з моєю думкою. Бажаю вам приємного перегляду. Полетіли дивитися огляд на Кевіна Де Брюйне, 87 карта, флешбек. Розпочнемо наш огляд з показників швидкості даної карти. 80 прискорення, 80 швидкість. Завдяки стилю зіграності тінь ми підтягнули йому характеристику захисту та швидкості. І ось що я можу сказати. На даному етапі цієї швидкості йому більш ніж вистачає для того, щоб наздогнати суперника в центрі поля. Але от щодо прискорення є запитання. Так як за рахунок своєї антропометрії та модельки kdb не може апріорі бути різким та вибуховим на старті. А от швидкість вдовгу, так сказати, дозволяє йому іноді відірватися від захисників, але ключове слово іноді. Тому сумарна оцінка за показники швидкості 7,5 з 10. Тепер перейдемо до показників удару. Цю карту я загравав на позиції центрального атакуючого півзахисника. І відповідно завжди я вводив його на ударну позицію або на позицію так званого останнього пасу. І я вам скажу, що у грі показники ударів відчуваються на дуже достойному рівні. Причому з обох ніг, незважаючи на те, що kdb має 4 зірочки на слабкій нозі, що трівела, що павершот, що просто прямий удар, все це на високому рівні у даної карти. А от що мене порадувало найбільше, так це штрафні удари. Ми всі прекрасно знаємо, що EA змінили виконання штрафних, і це подарувало можливість гравцям, які мають kdb і не тільки, забивати майже 9 з 10 голів зі штрафних ударів. Отже, підсумовуючи показники ударів, тут можна поставити оцінку 8,5 з 10, бо вони, на жаль, не еталонні. Тепер ми переходимо до найкращого показника kdb на цій карті – це передачі. Тут настільки все очевидно, що я навіть не знаю, до чого можна придертися. Все настільки топово, що, напевно, ліпше тільки у рарного kdb. Всі вже відчули, як погано летять передачі у цій грі, але один лише kdb буде нівелювати ваш негатив до передач у eafc, бо майже кожна передача досягає своєї мети. Переводи, розрізні передачі, паси низом, паси в дотик, паси на хід – все це формує оцінку 9,5 з 10. Ну а тепер найслабша характеристика цієї карти – це захист. Ця версія kdb має більше показників захисту, ніж рарна версія, і це може спокусити людей зібрати його та поставити на позицію box-to-box. Але, як кажуть у мене на районі, тут та собака і зарита. kdb неохоче йде у відбір м'яча або пресинг, хоча стати йому дозволяють це робити. Граючи один в один, шанс відібрати м'яч, 50 на 50, адже показники дефу малувато, та й сама карта, як я вже й казав, неохоче це буде робити. Ви повинні зрозуміти, що використання цієї версії kdb на позиції box-to-box може підпалити вашу дубцю, адже його позиція – це центральний атакуючий півзахисник. На жаль, агресії в цій карти немає і, відповідно, робити вона в захисті майже нічого не буде. Тому оцінка за деф 6 з 10.
Фізуха. Коротко і лаконічно, це людина, яка має давати останню передачу і бити за меж карного майданчика. Так, він інколи може відштовхнути, але інколи і неохоче. А от витривалість йому більш ніж вистачає. Відбігати два тайми він зможе спокійно, тому що показники стаміни в нього на високому рівні. Тому оцінка 7 з 10 за рахунок стаміни. Висновки. Ця карта, очевидно, хороше рішення на позицію ЦАПа, але за умови, якщо у вас є достатньо фодеру та дублікатів, щоб його закрити безкоштовно, або ви фанат Ман-Сіті, або персонально Кевіна Де Брюйне. На даному етапі гри за такі гроші можна поставити собі у склад не одну хорошу, достойну карту. Тому, на мій смак, оцінка за монети 4,5 з 10, оцінка карти 7.7 з 10. Що, панове, перший огляд першої карти в EAFC. Фідбек, коментарі, сподобалось або не сподобалось, конструктивно або неконструктивно, напишіть в коментарях. Дякую вам безмежно за перегляд. З вами був канал nonrar, Fame, бережіть себе. Чао.